Тому що ми з Романом були знайомі, але ми не є близькими друзями. Тобто коментувати якось так, як я можу коментувати, наприклад, про Євгена Гулевича чи про Вікторію Амеліну, на жаль, ну я не бачу в собі морального права. Так? Але Роман був активістом з одного боку, а з іншого боку, це була, тобто активістська його історія відома країні, так? Що він боровся на Майдані, що він... А, боровся з забудовниками, він боровся з Корбаном, так, відстоював Протасів Яр, які хотіли забудувати. Так, він сидів під домашнім арештом, власне, через е, конфлікт з забудовниками, які намагалися його таким чином якось втихомирити. Тобто ця вся історія насправді публічно відома. Але чому ми робимо фестиваль? Тому що Роман, з іншого боку, мав дуже глибоке інтелектуальне життя, і для нього були дуже важливі речі культури. Так, тобто Світлана Поваляєва розповідала, що з дитинства вони дуже багато відвідували заходів і так далі. В заповіті, який він залишив Євгену Ліру, були прохання, тобто там було в заповіті було вказано, що мають піти донати на, скажімо, госпітальєрів, а, чи там на підтримку батальйонів а, і військових, але з іншого боку він залишив частину коштів для підтримки музеїв чи діячів культури. Так, тому що він вважав, що це все має розвиватися. І фестиваль ми робимо саме тому, що і туди приводимо людей, говоримо про пам'ять, говоримо про якісь цікаві новинки, які виходять. В нас є музична програма саме тому, щоб ну, таким чином, власне, святкувати життя і чин людини. Це як Іра Цибух просила, щоб на її похороні співали, щоб, ну, типу, ну, ладно, я вже і так померла, але якщо ви поспіваєте і вивчите, типу, пісню додатково, ну, типу, клас. І, ну, тобто, власне, оці всі речі, це є, зокрема, якщо людина, і точно ви знаєте, що вона любила, це святкування її життя. Це не скорбота за смертю, а це е, утвердження в житті. І потрібно це робити. Бо наскільки це складно робити моментами, але це треба продовжувати. Тобто тут а, насправді дуже широке поле, і я цим всім займаюся отакими штуками. Я дуже колись, ну, до війни я багато їздила за кордоном. Я, як це моя улюблена розвага, це були тіндердейти. А, і тобто, да, і десь там серед ночі на тіндердейті ти сидиш і включаєш, тобто там людині Dakh Daughters. І людина така, йо-майо. Тобто, да, ну, тобто якісь там чи Даху-Браху, чи, ну, тобто, залежно просто смаки людини. Тобто в нас є прекрасна, тобто, насправді, найкраще комунікувати, от в цих випадках я комунікую, що якщо людина взагалі не уявляє, що відбувається, я комунікувала через музику. Тобто ти включаєш Слєпакова, а, і людина теж така, ого, особливо проект «Варнякання», який пояснює, це, типу, дуже зрозумілий посил. Там, хто більш академічний, ти включаєш. Я бачила, це мій такий товариш добрий вже, Ед Гуліані. А він е, репортажист військовий, йому вже за сімдесят. А він, зокрема, писав і досліджував про музику, яка впливає на політику і на світ. В нього ціла книга вийшла про музику Балкан під час війни, під час Балканської війни. А, і я знайомлюся з ними, я знайомилася з ними одночасно з Девідом Ріфом, це син Сьюзан Зонтаг, який теж воєнний репортажист. А, і Ед, а, ми знайомимося у Львові, це якийсь сніг, блекаут, коротше, все засипало, а тут мав бути концерт «Пирога й батога». І я кажу Еду, а, тут, тут зараз концерт, не хочеш піти? Він каже, так, концерт, я хочу піти. І я просто бачила, як людина... А, ну, в людини просто, він каже, ну, тобто, за його словами, це було одне з найкращих, що він почув, в принципі, останнім часом. Тобто, коли, ну, я йому перекладала поезію, так, розповідала про письменників, але навіть музично, тобто, коли він чує, що е, вони співають Шевченка, а, ну, він знав, що таке Шевченко, так, але, ну, то швидко можна пояснити, хто такий Шевченко. Вони співають Шевченка під е, White Shade of Pale, а, або вони співають Хвильового, включаючи Баха, а, і ці всі, весь цей їхній академізм з одного боку, але з іншого боку, цей, тобто людини просто стався, ну, тобто, але це людина, яка там, він мені привозив, наприклад, підписаний диск від там від Скрипаля Velvet Underground. Тобто він в цьому, в цій всій тусовці, яка вважається класичною е, високою музичною тусовкою, і в нього просто стався розрив шаблонів. Далі можна е, показувати через фільми. Тобто, але з доступом тут трошки важче, так, яким можна дивитися, ну просто ви вже в тій країні дивитеся, де доступний Netflix, але й через літературу. Література, слава Богу, достатньо перекладається, і зараз є тексти. Боже, зокрема, я би дуже порадила, е, мій товариш теж Уільям Блейкер, це історія. Він м, британець, який був народжений в Британії. Взагалі випадковим чином він поступив на україністику в Кембридж, вивчив українську мову. А зараз він один з таких топових перекладачів з української мови, плюс вчить нових, він зараз є асоційованим професором, він вчить е, нових україністів. І, скажімо, він переклав е, Йогансена «Подорож, е, подорож вченого доктора Леонардо» та його е, прекрасної етап, е, та його майбутньої коханки прекрасної Франчески до Слобожанської Швейцарії. Це, ну, насправді, це прекрасний текст, тобто ти читаєш і ти бачиш просто, е, ти бачиш е, Сіверський Донець, ти бачиш, тобто, Донеччину, яка інша, ти бачиш південь, де відбувається полювання, і вся оця історія. Це якийсь такий класичний текст, е, модерністський, так, футуристичний, ну, модерністський загалом, і який от є доступний англійською. І щоб це почитати, то навіть цю книжку легко можна накласти на бой, на, е, на географію лінії фронту, і для іноземців взагалі буде зрозуміло, за що ми тут боремося.